Це щось сунеться, дівчата і хлопці, страшне. Друзі, усім привіт! Усім доброго, тихого і мирного ранку. Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Бачите, бачите, що вчорашній дощ, вітер дуже сильний, що наробив. Виложив картопельку повністю, вже вона не підніметься. Бурячки тут стоять одинакові. Ось бурячки, бурячки одинакові. Ще їм <laughs> на руку, як то кажуть. Вологи багато отримали, вони себе добре почувають. А тут, друзі, цибульку весняну положило. Хоч вона тут і так була покладена, тому що вітри, але вчорашній вітер і дощ її взагалі доламав і доложив. Ну нічого. Зараз ще трошечки ти будемо вбирати. Ну, але тут вона, бачите, тут же ж вона в нас ще стояча повністю. Ще повністю, ще вона росте, тому що вона набагато пізніше посаджена. Ну, я думаю, прийду з роботи, десь щось тут трошечки попримаю, поприбираю, і вона буде з великим задоволенням рости далі. Волога буде. Тут за цибульку я не переживаю, друзі. Чесничок вже будемо скоро вибирати. Ось, вже навіть на одному вже бульбочки наші видно. Ну, тут ще, тут ще вони не повирівнювались.
Так. А найбільше шкоди, друзі, наробило це в помідорах. Це ті, котрі були чуть менші, е, котрі не підв'язані. Бачите, повивертало. Ну, я думаю, що прийду сьогодні з роботи, то буду працювати на повну. Попіднімаю десь, щось пообрізаю. Тому що де встигла підв'язати, ті стоять, ті одинакові стоять. А де Марічка не встигла, там до дощу, там я й положило. Ну, та й якось так. Тут положило, а на тому другому ряду пообламувало. І цей, і цей, напевно, треба обрізати. Він вже зломаний. Ну, принаймні, як коли я його підніму, то він тоді вже зламається. Ну, отакий дощ і отакий вітер. Знаєте, добре, що дощик землю намочив, але настільки, то це ні, такого дощику ми не хочемо, але ми не вправі щось змінити. Ось другий ряд. Ті, що підв'язані, друзі, бачите, стоять. Та вони такі твердіші. А ті ще, а там, де не підв'язала, ось лежить повністю. Повністю, повністю. Ну, багато сьогодні буде роботи в нас. Дуже-дуже-дуже багато. І вчора я дивилась, були покладені, бачите, де-не-де ще не повставали бурячки і квасолька, друзі. І квасолька положилась. Ну, я думаю, квасолька підніметься. Вже жовтіє. Від такої жари, це моя рання квасоля, але вона ще стручки не зав'язала добре і вже пожовтіла. Два чи три вечора, друзі, підряд я поливала. Ну і жара дає свій результат. Та якось так. Арахіс наш вже цвіте, треба його окутувати. Помідорки в грязі. Ой, кажу, помідорки, огірочки. Ну, будемо сьогодні працювати з ними. Дуги маю поставити.
Тріться, тріться, друзі. І щось десь трошки позаростало, щось покучерявилось, нічого. Ми дамо лад. Ми дамо лад. Так, а що тут у нас білокрилкою? Бачу, друзі, де-не-де літає, але отак капустинку трушу, то не, не видно білокрилки. Значить, Кока-Кола працює. Так, друзі, Марічка попрацювала, підняла кожного помідорчика, пообрізала листя, де-не-де лишні пасинки пообрізала. Ну, цей рік, е, хочу сказати, що я практично не пасинкую. Лише високорослі, чуть-чуть пропасинкувала і все. А тут лише пообрізала лишні, е, лишнє листя, ну і де-не-де є пагони обрізані. І в нас знову йде дощ. Думала сьогодні вечором обробити, і знову починає йти дощик. Ось яка хмара, друзі. Якщо дощик не буде йти, десь о десятій годині, може, покроплю. А якщо вже піде дощ, ну це значить робота продовжиться завтра. Будемо сапати. Листя спочатку приймемо, посапаємо, тоді чуть я їх підживлю, помідорки, обгорну і на тому буде, на тому, напевно, робота моя на чуть призупиниться до наступної обробки. Та ось так. Все, друзі, пока-пока. Ще хочу що сказати, там, де високорослі, треба вже повторно плести павутинку. Ну, це все буде завтра. Пока-пока, дорогенькі, пока. Бережіть себе і своїх рідних. Будьте здоровенькі.